Школа дає теоретичні знання, але не вчить застосовувати їх на практиці. Ця проблема справді існує, адже сучасна освіта дає а, поверхневі і дуже теоретичні знання з багатьох напрямків, з багатьох предметів, і при цьому учні дуже часто не бачать реального зв'язка а, цих знань із, із своїм реальним і практичним життям. Що ж ми робимо для того, щоб вирішити цю дилему? Для цього ми застосовуємо найбільш а, сучасний і найбільш ефективний підхід до навчання у вигляді а, виконання а, групових індивідуальних проєктів та практичних робіт. Саме це допомагає теорію перетворювати на практику, адже учень вчиться працювати з інформацією, створювати свої пошукові запити, оброблювати цю інформацію, пропускати її через своє критичне і аналітичне мислення, формулювати свої думки і презентувати ці думки у найсучасніших форматах, такі як презентація, такі як відео. Тобто учень, окрім знання безпосередньо самої теми, також може освоїти і софт-скіли, а крім того, він також має можливість застосувати ті свої сильні сторони, які безпосередньо до цього предмету, може, і не мають е, стосунку. Таким чином, ми можемо врівноважити з одного боку шкільну програму, з іншого боку практичне наше прагматичне життя, з іншого боку сильні сторони і таланти наших учнів. Крім того, для тих дітей, яким а, необхідне більш практичне саме навчання разом із у супроводі вчителя, ми розробили новий пакет, який називається «Джеммер Поглиблений». І він а, передбачає максимальну кількість активного навчання. Для кого ж цей пакет підійде якнайкраще? Ну, в першу чергу для тих дітей, які мають відставання у своїх академічних знаннях через те, що багато пропустили. Для тих учнів, які потребують більш ретельного і практичного засвоєння шкільної програми, яким важко самостійно навчатися, яким потрібно більше залученості та комунікації з вчителем, а також ті, які вже завчасно прагнуть так комплексно і заздалегідь готуватися до складання іспитів у майбутньому. Що цей пакет передбачає? Він передбачає, що окрім одного вебінару на тиждень з предмету, учні будуть також мати два додаткові а, уроки активного навчання. Тобто це ті уроки, на яких вони будуть максимально практично опрацьовувати ту тему, яку вони вивчали з вчителем на вебінарі. А це означає, що вони зможуть виконати максимальну кількість практичних завдань, задач, будуть вчитися писати диктанти, складати есе, проводити експерименти, дослідження, робити свої висновки і отримувати задоволення від навчання, оскільки все це буде відбуватися у комфортній атмосфері, оскільки групи невеличкі, від трьох до десяти учнів. І це дає можливість відчувати з одного боку динаміку групи, з іншого боку, у вчителя буде достатньо можливості, щоб приділяти увагу кожній дитині і також мати постійний аудит знань. А для батьків це такий момент їхнього батьківського спокою, адже щомісячно від вчителів буде надходити звіт стосовно того, як ваша дитина вивчає цей предмет. Якщо ж ви розумієте, що чотири предмети, які передбачаються у такому поглибленому форматі вивчення і входять у пакет Джеммер поглиблений, вам не потрібно, вам достатньо одного, двох, трьох предметів, то їх також може, можна придбати окремо.